Дива не сталося. Віктор Орбан, лідер Угорщини, знову заблокував Україну та її рух до Євросоюзу. Власне, цього і очікували, але важливі деталі. Ми пояснимо, що відбувається тут на саміті Євросоюзу у Брюсселі. Спершу дуже коротко, власне, про те, що тут відбувається. Чотири рази на рік, от, зокрема, завжди у кінці червня, всі держави Євросоюзу збираються для того, щоб визначити своє майбутнє і свої плани на найближчий час. І ухвалити рішення з якихось ключових питань. І, звичайно, майбутня співпраця між Україною та ЄС – це одне з дуже важливих питань не лише для нас, не лише для України, а й для всього майбутнього Європейського Союзу. І було відомо наперед, що є лише одна держава у Євросоюзі, яка виступає проти європейської України. Це, звичайно ж, Угорщина, точніше, чинна угорська влада на чолі з Віктором Орбаном. Були певні застереження, хтось казав, що, можливо, навіть будуть інші держави, які вирішать підтримати Орбана та заблокувати. Хтось мав ілюзії, що Орбан поступиться під тиском усіх інших. Ну, але сталося, власне, так, як було найбільш реально. двадцять шість держав, всі, крім Угорщини, проголосували за те, що саме зараз Україна та Євросоюз мають відкрити перші кластери, тобто розпочати фактичний переговорний процес щодо вступу України до ЄС. І лише Орбан вирішив заветувати це рішення, тобто поставив блок і понад те оголосив, що Угорщина в принципі виступає проти, принаймні за його керівництва, проти того, щоб Україна була в ЄС. Саме сюди, у Брюссель, він приїхав із даними так званого референдуму, насправді намальованого пропагандистського опитування, яке не має реального зв'язку з думками угорців. Тобто всі знають про те, що на ньому голосує лише невелика кількість угорців, і що підрахунок голосів ніяк не контролюється. Опозиція угорська вже звинуватила Орбана у тому, що він сфальсифікував дані цього опитування, але, ну, в принципі, в ЄС діє у питанні розширення чітке правило консенсусу. Рішення може бути ухвалено лише у разі, якщо всі без винятку держави висловляться за. Що робити далі? Ну, звичайно, це питання виникло не сьогодні, і всі готувалися до того, що ж робити, коли Орбан починає блокувати рішення ЄС з такого важливого питання, як вступ України. Зараз поки що всі намагаються, ну, скажімо, не те, що переконати, переконати теж намагаються, але без особливих надій. Намагаються шукати вихід і робити все принаймні без Угорщини. Тому саме зараз у Брюсселі було ухвалено також додаткове рішення, у якому проголосували двадцять шість, а не двадцять сім держав-членів ЄС, для того, щоб показати, Орбан повністю ізольований. І в момент, коли в Угорщині зміниться влада, можна буде говорити про те, що процес буде розблокований. В цьому рішення з двадцяти шести, від двадцяти шести держав ЄС йдеться про те, що Україна готова почати переговори, про те, що вже зараз, навіть, навіть не чекаючи, поки Орбан зміниться, Єврокомісія має вести процес, який передує переговорам, тобто розвивати неофіційний е, переговорний процес. Також там йдеться про санкції. Всі держави, е, крім Угорщини, підтримали посилення санкцій проти е, російського агресора. Е, Йдеться про те, що Україна має отримувати фінансову допомогу від Євросоюзу. Навіть звучить конкретна сума тридцять і шість десятих мільярди євро, які Україна має отримати до кінця року. І отут є добра новина. Якщо щодо офіційних переговорів Орбан має право заблокувати спільне рішення, то щодо грошей всі мають право заблокувати Орбана. І вже зараз протягом цих е, майже шести місяців Євросоюз допомагав Україні і, власне, буде продовжувати це робити і далі, для того, щоб українська економіка могла вистояти у часи російської агресії. Також, звичайно, від двадцяти шести, навіть не звичайно, це насправді дуже добре, що від двадцяти шести держав є чітка заява про те, що вони будуть допомагати також в військовому сенсі, тобто постачати боєприпаси і зброю. І тут теж важливо, тому що були такі чутки про те, що не лише Орбан, але й інші європейські держави, як то Словаччина, можуть це блокувати. Ні, блокада йде виключно від Угорщини. Звичайно, поки е, Орбан лишається керівником Угорщини, неможливо обійти його вето у тих питаннях, у яких е, потрібна одностайність. Але, ну, що поробиш, ми не можемо своєю, своїм рішенням змінити е, владу у будь-якій державі Європейського Союзу. І насамкінець дуже важливий для нас, насправді важливий момент. Ми ж знаємо, що до вступу у Євросоюз Україна йде не наодинці. Разом із нами свого часу подала заявку на членство, разом із нами отримала статус кандидата, разом із нами отримала добро на майбутні переговори, пройшла низку технічних етапів. Також Республіка Молдова, наша сусідка, яка, ну, по суті, зараз на тому ж етапі, що і ми. І було дуже важливо зрозуміти, чи розділять нашу спарку, зв'язку на два окремих треки. Молдовський, який може бути швидшим, тому що Орбан його не блокує, і український, який в такому разі лишиться в хвості і чекатиме свого майбутнього щастя. Для України це розділення було неприйнятним, тому що воно означало би, що ми е, ну, дійсно не просто лишаємося в хвості, а відстаємо від Молдови. Станом на зараз, за рішеннями цього саміту можна говорити, що розділення не лише немає, а й в ближчі дні, тижні, ну, точно не планується. Формулювання, яке стосується Молдови, слово в слово копіюється з українського. Тобто дві наші держави Євросоюз поки що розглядає на єдиному рівні. І, ну, що ж, звичайно, теж немає потреби блокувати Молдову, але принаймні ми можемо таким чином зберігати спільний рух. І потім, коли Орбан зміниться, а хочеться вірити, що це колись станеться, ми зможемо швидко надолужити пропущене і рухатися до вступу в ЄС навіть з більшої швидкості, ніж було би зараз, якби ми сьогодні відкрили перші переговорні глави. А Європейська правда буде і далі слідкувати за тим, що буде відбуватися на саміті ЄС і що буде відбуватися у відносинах між Україною та Євросоюзом. Лишайтеся з нами. До побачення.